Навіщо тобі штангель-циркуль?
Зараз будемо розповідати, як правильніше заміряти кардани, щоб нам давати точну інформацію для підбору карданного валу.
З чого починаємо?
Ну, давайте, ну, які частіше всього задаються питання по підбору карданного валу? От, ну, дзвонить людина, каже: мені треба кардан. Але, ну, нам цієї інформації недостатньо. І ми людей закидуємо питаннями, але вони думають, що ми хочемо над ними поіздіватися. Але це не так. Чим більш нам ви дасте правильну інформацію по карданному валу, тим ми швидше і швидше підберемо вам карданний вал і скажемо ціну карданного валу. Бо, ну, типу, в залежності від потужності, від меншого до більшого буде різниця в карданному валі. А зараз ми розберемося, які ще бувають карданні вали, які бувають муфти. Я думаю, це багато хто все знає, але ми ще раз це покажемо.
В наступному відео більш детально про карданні вали.